Так, сьогодні ми з вами розмовляємо про що? Про величину е, форми зачіски. Так? Тобто ми з вами вже е, розглядали, розмовляли, вивчали про форму зачіски і її характеристики. І цих характеристик скільки є, можете перелічити, поки я е, підказок не включила? Які ви знаєте е, характеристики форми зачіски? Ну, тут одна з них величина, так? А ще які ми знаємо?
Геометричний вигляд, правильно.
Геометричний вигляд знаємо, маса форми і також колір і фактура.
Маса форми, колір і.
Так, це йде як одна характеристика. Молодці, добре, що згадали. Давайте подивимося далі. Е, так, е, власне, згадаємо, що таке форма зачіски все ж таки, так?
Ой, я так писала.
Форма зачіски – це її об'ємність, та? Е, вона, її можна характеризувати яким чином? Та? Е, власне, з тими чотирма характеристиками, які ви м, вже назвали. Але сьогодні ми будемо найбільше згадувати і розмовляти про величину, так? Про величину зачіски. Тобто, е, власне, е, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що таке величина? Ну, тут у нас написано, що величина може бути та, натуральна, маленька, збільшена і велика. Але загалом визначення величини, про що воно нам каже? Дивіться, про що воно нам каже. Величина форми зачіски та її частин – це є особливість е, про те, що ми говоримо про обличчя, та, е, і відносно того, як та зачіска виглядає до того нашого обличчя. Тобто, відповідно, е, ця особливість підкреслює, що величина зачіски з обличчям ілюзорно збільшується або зменшується. Наприклад, маленька зачіска, ну, при маленькій зачісці обличчя буде виглядати більшим, а при великій воно візуально буде зменшуватися, так? І при цьому також слід е, зважати на співвідношення зачіски з фігурою. Ми про це говорили так вже і будемо ще більш глобальніше пізніше говорити про те, власне, що ми також зважаємо під час вибору величини зачіски і на обличчя, і також на е, фігуру людини, наскільки вона об'ємна чи навпаки е, тендітна. Також ми знати повинні про те, коли ми оцінюємо величину, що дрібні деталі, що складають велику форму, ще більше візуально збільшують її. І навпаки, великі деталі, що складають малу форму, візуально зменшують її. Величина форми зачіски буває, як ми вже сказали, натуральна, маленька, збільшена і велика. Будемо зараз з вами Аналізувати, так? Е, ви самі мали би це пояснити, але звісно, що я вам також нагадаю про те, що натуральна величина – це е, натуральний об'єм зачісці, це природні укладки локонами, хвилями, е, вигладжене волосся, е, прості у виконанні та зручні у використанні зачіски. Так? Тобто, е, ну, самі розуміємо, що натуральна величина – це щось, з чим нам насправді мало би бути зручно. Хоча іноді ми по сьогоднішніх тенденціях знаємо, як я вже це наголошувала, що ми можемо накручувати чи вирівнювати дуже е, немалий термін часу, але тим не менше е, ця величина буде називатися натуральною, якщо там мінімальна кількість лаку, якщо все-таки волосся залишається живим, так, воно не залите лаком і виглядає максимально природньо, то так чи інакше це буде натуральна величина. Е, далі, маленька величина. Що таке маленька величина зачіски? Це є маленька компактна зачіска. Тут може бути гулька, пучок, вузол, коса, хвіст. Це є компактні загладжені зачіски, без зайвого об'єму, без начосу, масивних прикрас. Вони підпадають під діловий або спортивний стиль. Ну, найчастіше ми там використовуємо такі зачіски, звісно, що так. Збільшена величина. Збільшена величина – це є зачіска, в якій в певній частині голови є збільшено об'єм. Це може бути в певній частині маківка, потилиця, тім'яна, скронева і так далі. Або це ж може бути рівномірний об'єм по всій площі, але він є збільшений. Е, тут наголошую про те, що тут об'єм збільшений до е, реальних норм, до тих, згідно тих тенденцій, які зараз у нас є е, в моді. Так? Ну і звісно, що сюди підходять такі зачіски, е, можна навести приклади. Це бабета, валик, равлик, бант, фантазійний пучок, хвіст, об'ємні зачіски з локонів або хвиль. Тобто тут багато прикладів можна наводити. Також далі в нас є велика величина. Е, велика величина – це вже трішечки, е, скажімо, е, ну не трішечки, а вже зовсім відрізняється кардинально від всіх попередніх, тому що це е, є зачіски, які не використовуються на щодень. Тобто в різних наших подіях ми їх не використовуємо. Ми їх використовуємо або на подіумах, або на шоу-показах, на конкурсах іноді, але тематичних. Тобто, що тут у нас характерно? У нас неприродній об'єм є, у нас дуже химерні форми можуть бути, і тут можуть використовувати постижерні вироби, каркаси і накладне волосся. Також це підсилено дуже яскравими такими незвичними і незвичним поєднанням кольорів, так? Тобто, ну, там можуть бути зелено-оранжеві і тому подібне. Тобто ми розуміємо, що, власне, коли ми говоримо про е, велику величину, То навіть якщо це конкурс, то це може бути лише тематичний конкурс, наприклад, по пастижу або по якихось там креативних е, таких е, задумах. Тому що, власне, якщо це є е, конкурс, там номінація е, зачіска для нареченої, чи вечірня зачіска, чи якась стрижка, то звісно, що тут будуть зосереджені такі деталі і такі е, форми і об'єми, які е, стосуються, власне, тенденцій моди теперішнього часу. Тобто це щось буде більш креативне, але це буде так чи інакше співпадати з тим, що ми е, в реальному житті використовуємо. Так? Ну і давайте будемо тепер вже е, просто дивитись на приклади тих величин і аналізувати їх. Отут ми вже з вами бачимо приклади натуральної величини зачіски. Правда? Тобто ми бачимо тут стрижечку, ми бачимо тут такий колосок, е, хвіст, і просто таке злегка хвилясте накручене волосся. Правда, це все підпадає під натуральну величину. Тобто ми з ними можемо використовувати їх куди? На щодень, можливо, в спорті. Ну, тобто так ходимо собі з ними, як нам зручно. Далі у нас є маленька величина. Тут також бачимо, що тут у нас мінімальний, як ми сказали, об'єм. Стрижки тут також підходять, але більше будуть підходити короткі, звісно, що стрижки. Е, і не з таким дуже великим об'ємом, то власне, що це може підпадати сюди також. Хвіст просто звичайний, гладкий, класичний, також є прикладом такої маленької величини зачіски. Тобто це також, як ви бачите, доволі проста, доволі, е, як ми кажемо, компактна зачіска, і з нею нам також є зручно. Збільшена. Звісно, що в збільшеній ми вже бачимо, що в нас тут є збільшений об'єм. У нас тут є і стрижки, у нас тут є і зачіски. Тобто в стрижках, бачите, тут вже в нас більше такий об'єм. Тут стрижка боб представлена, тут також такого плану об'ємного типу шапочка, типу боб, і плюс виставили вже таку більш святкову укладку. Бачите, і це все вже вважається збільшена величина. Якби вона тут була без тих, скажімо, ребер, була така просто класична, можливо, ми б її і віднесли до маленької. Але так як ми вже її подали святково, так само тут у нас об'єм, та, то відповідно, що це вже буде збільшена величина. Ну і тут, само собою, що в зачісках ми бачимо тут збільшення найбільше де? На маківці, але також і е, по бокових частинках, так, на фронтальній у нас також є збільшений злегка об'єм. Оце такі зачіски ми е, вважаємо збільшеними. Велика величина зачіски, як ми вже говорили, що це не стандартне, це не класичне, це не на щодень, це є конкурсні варіанти і подіумні. Так? Тут навіть не те, що конкурсні, а більше подіумні. Бачимо, що тут надзвичайно великі об'єми, е, надзвичайно такі химерні, як ми казали, форми. Ну і відповідно, що ми це на щодень, бачите, ви часто таких людей, коли їдете на навчання, я думаю, що ні. Якщо, якщо ви побачили, то ви дуже звернули на це увагу. Знову повертаємось до натуральних. Тобто тут знову таки бачимо такі от різні варіанти. Тут хвіст, Просто така от е, хвиляста укладка, тут такий пучок. Але все це є максимально просто насправді. Тобто тут не прикладали значних зусиль, е, щ- е, там не заливали це все лаком. Е, і от такий варіант це також вважається, звісно, що е, натуральним. Е, отут зверніть увагу, тут могли крутити і три годинки, насправді ті локони на тій довжині. Але потім гарно розчесали і залишили її в такому натуральному е, ракурсі, розумієте? Тобто зрозуміло, що власне це треба звернути увагу на це, що це також натуральна величина. Тут маленька величина. Е, також бачимо тут хвіст невеличкий, так, ніби більш такий м, вже е, з хвилькою створений, але він є доволі е, такий простий, так? Так само, ну, простий, мається на увазі м, е, компактний, так? Ну і ті зачіски, ніби тут трішки виставлені десь ребра, е, так, підсилено фарбуванням, але все доволі просто і компактно. Тут всі ці зачіски, хочу звернути увагу, е, все-таки належать до ділового стилю. От з такими зачісками ви запросто можете е, ну, використовувати їх в діловому стилі, в діловій сфері, там, де це потрібно. Е, без зайвого там об'єму, прикраси і так далі. Тут знову ж таки бачимо збільшення. Тут більш фантазійні роботи. Зрозуміло, що тут у нас е, об'ємні такі хвости, м, е, пучки, так? Тобто я думаю, що тут коментарів особливих не треба. Ми розуміємо, що таке збільшена величина. Ми тут можемо використовувати е, і начіс, і лак, і різноманітні уже фантазійні елементи. Але це все використовується сьогодні по тенденціях, де на весілля, на вечірку, на якісь святкові, е, святкові події, так? І це зрозуміло. Далі. Е, знов таки велика величина. Ми бачимо більше історичні зачіски, правда? Е, і звісно, що, можливо, на той час, е, коли вони були там актуальні в тому періоді історичному, може, це було нормально носити з такими е, об'ємами, з такими каркасами, але сьогодні ми також можемо відносити їх для, як подіумні, наприклад, для тематичного там конкурсу по історії, по відтворенню історичних зачісок. Зрозуміло, що тут точно є каркаси, що тут точно є накладне волосся. М, е, і зрозуміло, що це ми сьогодні не використовуємо. Але це, от, власне, велика величина. Зрозуміли? Ось. Знову повертаємося до натуральної величини. Бачимо тут дуже прості, зручні варіанти. Так? Тобто, як можна оформити довге волосся, щоб було зручно. Ось таким красивим колоском. М, е, Тут також ніби накручено, але дуже це все просто, там не було якогось такого дуже, знаєте, складності. Ну і там елементарно взагалі Дуже такий е, зручний, скажімо, хвіст, зав'язали і пішли. Тобто, зрозуміли, як ми можемо оформлювати, власне, оці е, натуральні величини. Маленька, знов-таки повертаємося, це на сьогодні дуже популярно, дуже актуально. Ось такі е, гульки, такі пучки, та, все дуже просто. Знов-таки це може підпадати більше під діловий стиль, ну, можливо, десь і під спортивний, в залежності де. Та? Також можна і використовувати. Е, далі бачимо ту збільшену величину, перед нами на, тут у нас верхній пучок в різних варіантах, в різних ракурсах. Е, це просто е, доказ того, що е, на сьогоднішній день, якщо це є якась святкова подія, то така зачіска цілком е, і повністю є актуальна, скажімо так, для того, щоб м, піти на якийсь святковий вечір, на святкову подію, на весілля і так далі. Тут, знову ж таки, велика величина, вона є в конкурсних варіантах. Тобто тут, скажімо так, вже трішки такі, е, ну як вам сказати, попередні, що ми бачили великі величини, вони були надто великі. Тут ми бачимо, що це конкурс, це, це все є з конкурсів. Е, збільшена, звичайно, так, е, збільшений доволі об'єм, і деталі креативні, і кольори креативні, але це вже тематичні, не тематичні конкурси там по престижу чи по історії, а це просто конкурс, на якому подають своє бачення, як вони вважають там якусь вечірню зачіску, чи як вони бачать там зачіску для нареченої, тобто з такими варіантами. Е, ну, от це ми можемо спостерігати велику величину на конкурсах. Так? Що я хочу повернутися, якщо б ми зменшили ось цю, наприклад, зачіску, вона доволі життєва, вона є конкурсна, але якщо її зменшити об'єм, вона буде цілком е, для життя підпадати. Бо ці дві треба буде дуже видозмінювати, щоб вони підпадали під реальне е, стандартне та, е, вирішення. А тут запросто просто трішки зменшити об'єм. Знову повертаємося до натуральної. Тут ми бачимо більш розпущене волосся в різних варіантах локонів, там хвилеподібних ліній. Тобто розуміємо те, що, власне, е, також отакі всі варіанти розпущеного волосся, там злегка накрученого, може бути навіть виглажене пряме. Це теж все вважається на сьогоднішній день натуральною величиною. І та й вважалося завжди. Е, По наших тенденціях теперішніх ми так можемо використовувати їх і на святкову подію, деякі з них. Тобто, ну, скажімо, цю точно можна використати на святкову, цю можна на святкову, цю можна. Це більш такі природні, скажімо так. Тут взагалі вони нічого особливо не Е, старались там зробити, але розуміємо, що, е, власне, знов-таки повертаємось до тенденцій. Е, сьогодні і не потрібно щось страшно робити. Якщо ви красиво накрутили і це е, пасує клієнту, цього вже достатньо для того, щоб вона себе почувала е, комфортно і зручно під час якоїсь святкової події. Ми знаємо, що навіть зараз наречені відмовляються від таких прям дуже помпезних зачісок, а просто використовують своє е, натуральне волосся, чи в прямому варіанті, чи в хвилястому. Правда? І все, і цього є достатньо. Е, маленька величина. Знову ж таки, бачимо тут і пучки такі компактні, трішки вони святковіші, помітьте, тут є кілька варіантів таких е, трішки святкових, ми додали невеличкі прикраси, але це все в межах норми, тобто об'єм тут значно не є збільшений. Там ми бачимо присутні невеличкі ребра, але об'єм тут, скажімо так, вона могла бути з тою зачіскою без тих прикрас в день на роботі, так? В діловому стилі, а потім просто е, додала ввечері, їй треба там на якусь вечірку, вона додала собі кілька прикрас, таких невеличких, все, зробила цю зачіску, ребра чуть-чуть викинула, зробила цю зачіску святковою. Таке теж на сьогодні дуже актуально. Тут бачимо звичайну косу, вона підпадає більше під спортивний варіант, все ж таки, та нам зручно з нею працювати десь там у спорті. Ну і тут також, та, такий пучок компактний, знову ж таки, забрати ті дві прикраси невеличкі і буде просто звичайна ділова зачіска, правда? Додали прикраси, зробили таку спокійну, святкову, святковий варіант. Знову ж таки повертаємося до пучків, до збільшеної величини. І дивимося на те, що в нас є е, і нижній пучок, тут є в нас равлик, е, тут верхні пучки і так далі. Тобто дуже по-різному ми можемо це все подавати. Е, але, е, ну, знову ж таки, стосуємося тенденцій. І тут у нас також зосереджені теперішні тенденції, як актуально м, можна подавати, власне, святковий варіант. І зверніть увагу, що в деяких зачісках деякі пасма так ніби випадають з тої зачіски, і, можливо, колись би ми казали, що то щось не так, ти щось не допрацювала. А тепер навпаки, якщо ти цю зачіску розкрила, якщо ти її розклала красиво, е, і вона виглядає отак максимально натурально, то це вважається плюсом великим, <clears throat> а не мінусом, так? Тобто розуміємо, власне, що е, таким ми користуємося сьогодні. <clears throat> Далі ми бачимо велику величину. Знову ж таки, це є зачіски, тут представлені конкурсні.
Вона вже готова йти десь в Більшому, ні? Оця середня.
Конкурсні. Але дивіться, власне, що ми можемо в даному випадку е, трансформувати її, зменшивши об'єм, і вона цілком буде підпадати до такої е, <clears throat> святкової життєвої зачіски. Розумієте? Тобто тут на конкурсі збільшили об'єм, е, виставили дуже так ті всі лінії креативно, але е, ці всі три зачіски можна спокійно злегка зменшити об'єми і використовувати е, до святкових вишуканих подій. Все? Це було останнє, так? Супер. Ну, зрозуміли, дівчата? Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас запитання? Чи вам е, було зрозуміло по тих прикладах, як ми відрізняємо маленьку, натуральну, велику і зменшену величину?
Так.
Я думаю, що вже тепер зрозуміло, бо коли ми просто з вами робимо там перше вступне заняття чи ще друге по такій темі, ми просто в усній формі старалися вияснити, та, е, чим це відрізняється. І старалися підключити нашу з вами просто уяву, правда? І тому я завжди задаю вам ці лабораторні для чого? Для того, щоб ви е, вдома приділили увагу тому, що ви полистали собі різні фото, та, і зрозуміли, що ця зачіска до тої величини належить, а та до тої. Чи, наприклад, та зачіска до такої маси належить, е, ми зараз ще поговоримо, чи, наприклад, до іншої, правда? Ось, і тому, власне, е, тут на прикладах ми вже ще раз сьогодні підтвердили, та, проаналізували і підтвердили, і відрізнили кожну між собою ту величину. Якщо немає запитань, можемо завершити. Добре.